Радо вітаю вас на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Мене звуть Іра, і я хочу відзняти таке невеличке коротеньке відео про свої готові роботи. Листопад промайнув на одному диханні, хоч він і був не надто легкий, я б сказала, навіть він був надважкий. В нас в цьому місяці були дуже жорстокі, жорсткі відключення світла. На багато годин ми сиділи без світла. Більше було без світла, ніж із світлом. Було працювати дуже важко, але не дивлячись на такі важкі обставини, я трішки працювала десь під лампою від павербанка, десь при світлі ловила такі годинки. Працювала, щоб не замислюватися, щоб трошки від, відволіктися від цього всього такого важкого, відпочив... ну, в'яжучи речі, від, трошки відпочиваєш. Тож я намагалася так відволіктись. В цьому місяці в мене було не надто багато готових робіт. Їх є тільки шість, вони всі різнопланові, є трішки більші, є трішки менші. Ось блакитну серветку першою я завершила, ви можете її ось бачити на екрані. Я не дуже нею, можна сказати, не дуже нею задоволена. Можливо, я не вибрала вірну ниточку, тому що воно все закручується. Я її блокувала після прання, вона була така, заблокована була така гарна, красива, але коли я її зняла з блокування, вона назад вся скуйовжилася і не надто, не надто якась. Я, напевне, мені в коментарях пропонували дівчатка, радили, верніше, вони мені радили, щоб я її закрохмалила. Я спочатку подумала спочатку, що та ну не буду, можливо, хай буде і так, але все, дивлячись на неї і дивлячися, зараз я вам покажу, а то я так, дивлячись на неї, ось І все-таки задумуюся, що таки, мабуть, я її і заблокую. Вона, якщо вона така, мені лишній один оцей, можна сказати, рапорт, чи як він там називає, один цей клин. Я б його ось так забрати, вона якось має більш. Але, можливо, якщо, коли я її таки накрохмалю і заблокую наново, можливо, вона, якщо вирівняється, то, можливо, і буде, і буде, буде мати кращий вигляд. Я все більш до цього, так би мовити, <laughs> приходжу до цієї, до цієї думки, що таки потрібно її мені закрохмалити. Але виріб готовий, можливо, можливо, я, в мене руки таки і не дійдуть до неї. Вона важить всього тридцять три грами. В'язала я її із нової пряжі від Alize Diva Fine. Вона називається, там на сто грам шістсот метрів іде. Там сто відсотків мікрофібра акрил. Якось, здається, здається, воно, здається так. В'язала я її гачком номер два, цю серветку. Але це є перша готова робота. А друга готова робота в мене іде снудик чорний, я в'язала його спицями, резиночкою один на один, і там є дирки такі, <laughs> лакшері рвань, і мітинки чорні до цього снуда я в'язала, це типу комплекта, теж резиночкою один на один. Снуд в мене заважив сто сорок шість грам, мітинки заважили шістдесят п'ять грам. Я вставлю на них, можливо, в кінці відео я вставлю на них таку коротеньку підзйомочку, тому що е, цих виробів наразі в мене немає, я їх зв'язала і віддала, це було замовлення, тому вам підключу таку невеличку підзйомочку. Е, Четвертий виріб готовий, це були в мене шкарпетки тридцять восьмого — тридцять дев'ятого розміру, вага їхня була сімдесят один грам. Також це було замовлення, їх наразі немає, вони теж, я їх віддала, теж я на них зніму підзйомочку. Зняла вже, верніше, вам вставлю, можливо, в кінці відео. Під номером п'ять в мене була, є готова робота куртка Софті. Вона була зв'язана із такої пряжі, як Ця пряжа китайська, вона дуже схожа на пряжу від Alize Softy, тільки ця пряжа була, вона дуже така товста, і вона була складена з трьох ниточок, скручена, і одна ниточка була така, як звичайна Софті від Alize. Ця, що йде в п'ятдесяти грамах, проста ця, проста Софті. І тому він вийшов такий, доволі ця куртка така, вона вийшла дуже тепла і дуже така щільна. До неї я додавала підмот до тої пряжі, ну я вже розкажу, як трішечки ось пізніше, коли буду вам показувати цю, цю куртку. Не обіцяю, що я покажу її вам всю в кадрі. Я по, по можливості вставлю відео, цей, фотографію, щоб ви хоча б приблизно було зрозуміло, як куртка виглядає. Вона піде, також відправиться дівчинці. Тож в цьому відео не обіцяю ніяких відео, як воно виглядає на дитині. Поміряти мені немає на кого, щоб вам було, була можливість фотографувати. І, ну, якось так. Вага цієї куртки доволі таки вагома, сімсот сімдесят п'ять грам пряжі на неї пішло. І останній готовий виріб, <laughs> який я в'язала дуже довго, починала його ще в вересні, мабуть, ні, в жовтні. На початку жовтня я її розпочинала, дуже довго він мене не могла <laughs> його завершити, щось якось, ну, не доходили до цього кардигану руки. Вона має, цей кардиган має назву «Шоколадна хмаринка», вага в нього двісті сорок три грами. Також ось за, за хвилинку я вам покажу цих два вироби. Тож не перемикайтеся, далі буде. Вітаю вас, мої любі! Хочу зробити таке маленьке коротеньке підключення про свої готові роботи листопада. Чому підключення? Тому що ці роботи потрібно віддати, їх потрібно відправити посилочкою, тому хочу бистренько розповісти про них. Тож, одна з моїх готових робіт – це ось такий снудик в два оберти для дівчинки десяти років. Ширина снудика двадцять п'ять сантиметрів, довжина снуда сто двадцять сантиметрів. В'язала я із всім відомої пряжі від, від Газал, це Baby Wool в п'ятдесят грамах, сто п'ятдесят, сто сімдесят метрів, сорок відсотків акрилу, двадцять відсотків кашемір поліамід і сорок відсотків меріно вул. Колір вісімсот три, це чорний колір. Ну, я думаю, про пряжу не потрібно нічого розказувати, вона всім відома. В'язала я в одну ниточку, спицями в'язала три і два. Вийшов такий легкий, невагомий снудик. Чому в'язала в одну ниточку? Думаю, що вистачить, тому що він буде завертатися в два оберти і буде доволі таки теплий, хороший снудик. Мені дуже подобається, що вийшло, окрім <laughs> обраної пряжі. Не люблю чорний колір, мало того, що він е, важко в'яжеться, так до нього все і чіпляється. Кожна пилинка, кожна волосинка, і це трішечки неймовірно бісить. Ну, але то таке, це класика, її обирають всі, всі люблять. Родзинка цього снудика – це ось ці рвані такі частинки. Я їх в'язала довільно, не знаю, вірно я їх в'язала чи ні, але ну, клієнтці сподобалося. Ось, то чому ж і ні, мають право на своє існування. Тут у мене ось такі дири. Вони йдуть по всьому, по довжи, всій довжині снудика в довільному порядку. От коли мені стукнуло, тоді я їх і розпочинала в'язати. Схеми ніякої немає, щоб ці дирки якось схематизувати, якось знати, <laughs> що за чим іде. Тут ось знову дири, тут такі. Ну, от, от якось, от якось так. Е, вага, вага цього снудика теж доволі таки пристойна, сто сорок шість грам. Ну, ось такий лакшері рваний снудик в мене вийшов. До цього снудика я в'язала е, також мітинки, і це є другою готовою роботою. От кажу, не, не подобається колір, все до нього липне. Довжина їх двадцять двадцять сантиметрів. Тут я їх вже в'язала у дві ниточки, щоб вони були такі щільні, щоб були більш тепліші, так як вони без пальчиків захотіли. Дівчинка захотіла ось такі довгенькі. Можна їх і завертати ось так. Вийдуть з манжетиками. Можна носити розвернуті під курточку, щоб не мерзли зап'ястя. Ось, ось такі чудові. В'язала я їх також на спицях три і п'ять, тому що, щоб були трішечки такі більш щільніші. Вага їх теж смішна, шістдесят п'ять грам всього-навсього. Тут проста резиночка один на один. До речі, на снудику не сказала, теж резинка один на, на один. Ось такі перші готові мої роботи в листопаді місяці. Дасть Бог, не останні. Ще одна готова робота, яку я хочу вам показати, тому що її терміново треба віддати, це ось такі шкарпетки. Вони зв'язані на тридцять дев'ятий розмір. В'язала я їх спицями тріо китайськими. Номер спиць два. Вага цих шкарпеток сімдесят один грам. В'язала я їх із залишків шкарпеткової пряжі. Думаю, що хто в'яже шкарпетки, їм пояснювати не треба. Але все ж таки, ось ця сіра нитка, це шкарпеткова пряжа від Alize Superwash Comfort. Там на сто грам іде чотириста двадцять метрів, якщо я не помиляюся. Можливо, помиляюся на, можливо, там чотириста метрів, вже не пам'ятаю, тому що добре пам'ятаю, що пряжа від Alize Artisan, це теж Superwash шкарпеткова пряжа, вона у мене ось тут іде ось така різнокольорова, різнокольорова ця пряжа, то там точно сто, чотириста двадцять метрів на сто грам. І в тій, і в тій пряжі склад сімдесят п'ять відсотків іде вовни і двадцять п'ять відсотків іде поліаміду. Пряжа ось ця темна, З темними такими сірими, чорно-сірими такими рядочками. Це теж пряжа від Alize Comfort Socks. Теж залишки, номер вам не підскажу, в'язала методом Helix, тому вони вийшли такі полосатенькі. Мені сподобалися, а вага їхня сподобалася ще більше. сімдесят один грам – це не, не зовсім така е, велика вага. Хоча я дивилася дівчаток, і в них іде менша. Вони не заблоковані, тому що тому вони й мають такий вигляд. У мене немає блокаторів, щоб їх гарно розрівняти, я ще не розжилася таким добром. Але маємо, що маємо, і наразі в мене готові ось такі шкарпетки. Покажу вам цей кардиганчик свій, цю свою шоколадну хмаринку. Нагадаю, що вага його двісті сорок три грами. Зв'язаний він регланом зверху вниз. Регланна лінія на дві петлі. У мене було кілька залишків цієї пряжі. Я брала їх одну, одну, однією покупкою, щоб вив'язав, вив'язавши <laughs> кількість якусь там пряжі, і якщо в мене залишаться якісь залишки, щоб я могла їх поєднати. Тож пряжа була обрана такими кольорами навмисно, так, мов, так би мовити. В'язала її спицями три і п'ять. Це е, китайська нитка з Китаю, була куплена на Taobao, був такий сайт. Я вже не пам'ятаю, в якому році, чи то в шістнадцятий, чи то в вісімнадцятий рік, якийсь такий. Були перевізники, і мені привезли з Китаю, доставили цю пряжу. Раніше такого, як AliExpress, ну, не знали, можливо, хтось знав, а я в, в той час уявлення про таке не мала. На <laughs> упаковці було написано, що це склад Milk Cotton. Як мені пояснили потім, я, звісно, і здогадувалася, але мені потім в коментарях пояснили, що це е, акрил, що це синтетична пряжа, але вона е, дуже м'яка, вона е, дуже тепла, вона е, дуже хороша в носці. Я в'язала не один виріб з цієї пряжі, мені е, дуже сподобалось. Я коли вперше замовила один моточок цієї пряжі, Зв'язала виріб, поносила, подивилася, тоді я <laughs> пішла і заказала її дуже багато. Я не знаю, в мене було упаковок, ой, я навіть не знаю, упаковок, мабуть, з десять, а то й більше були і в рожевих тонах, і в синіх тонах, і оце в коричневих тонах. І, ну, я вже навіть не можу згадати, в яких було, тому її було перев'язано дуже багато речей. Тому я можу з певністю сказати, що ця пряжа дуже якісна, не дивлячись на те, що це акрил, що це синтетика. Е, в'язалася, так, по манжетах ось у мене була зв'язана кетлівка. Ось такі тут шви в цьому виробі, непомітні, красиві, мені подобаються. По планочці теж ось вив'язана кетлівка, по горловині кетлівочка йде. Мені дуже подобається, коли е, виріб, е, ну, частина виробу відділяється. Ну, не знаю, як пояснити, дуже мені подобається. Одна була у мене заморока, що це було в'язано із залишків, і найменше в мене було пряжі оцеї коричневої. Верніше, її було найбільше, тому я її взяла як основну. Ось, і коли я вже вив'язала все, і мені залишилося зв'язати тільки планочку, я переживала, що мені не вистачить пряжі, тому з цієї, з виворотньої сторони кетлівку я зробила іншим кольором. Вийшло доволі таки гарно. Ну, мені подобається таке красиве. Красиве вийшло полотно, красивий кардиганчик, якийсь буде тішити. <laughs> Красивий кардиганчик прикрасить якогось милого хлопчика. Ну, ось така в мене готова робота. Ще одна в цьому місяці. На жаль, я не зможу похвастатися вам в кадрі повністю цим виробом, тому що він дуже такий об'ємний, він не влізе в кадр. Другої можливості в мене немає. Я десь в якомусь кутику відео вам вставлю фото, як воно виглядає на вішачку. Дитини в мене, як я казала, вже немає, щоб поміряти підходящого віку дитини, щоб можна було сфотографувати, а це на замовлення, воно скоро поїде, і якщо мені навіть замовник пришле якісь відео, у мене вже не буде можливості вставити їх у відео. Тож, як ви можете бачити, ось по рукаву це дуже така об'ємна пряжа. Ось моя рука, це товщина рукава. Це дуже теплий виріб. Це теж китайська пряжа. Було на ній написано ой, Softy Knitting Baby. Якось, якось так. Ну, мабуть, софті воно <laughs> і в Китаї, і в, і в Турції софті. Нагадаю, що пішло дуже багато, так мовити, пряжі, сімсот сімдесят п'ять грам. Довжина виробу, не враховуючи капюшона, п'ятдесят вісім сантиметрів, ширина сорок, сорок три сорок чотири сантиметри. Тому це доволі таки об'ємний виріб, і він не влазить в, в кадр. До цієї нитки софті я додавала підмот, тому що, як показала моя практика, ця пряжа в готовому виробі дуже тягнеться. Якщо її зв'язати вільно і не додати нічого такого, щоб цю пряжу стримувало, воно дуже розтягується і, ну, <laughs> воно не стає тряпочкою, так би мовити, але розмір два воно е, додає. Тому я брала щільніші, менші спиці, я брала, в'язала цей виріб на спицях чотири і п'ять. Я в'яжу вільно, тому брала спиці такого невеликого розміру, щоб воно було, ну, щільне таке, не просвічувало, бо пряжа груба, воно все, все таке переживала, щоб воно не було дирчате, знаєте, то є такі петельки і пальці влазять. Обв'язку на рукавчики, ось по планочку для гудзиків, капюшон і по низу самого виробу. Я вам потім нижче покажу, я обв'язувала гачком номер три. Брала е, дві ниточки разом, е, Alize, Alize Lana Gold вісімсот і Alize Baby Wool. Е, я їх брала дві ниточки разом і в'язала гачечком номер три, здається, три або три і п'ять. Да, і в'язала цілісно. Так, начала звідси і пішла понизу, вернулась і обв'язала капюшон. Не, не сказала вам про підмот до самої пряжі. На цю блакитну, до цієї блакитної пряжі я брала в підмот пряжу від Alize Diva Fine.
В тон я брала блакитну пряжу, там сто відсотків мікрофібра, акрил, на сто грам шістсот метрів пряжі. На ось до цієї темної синьої, такої темно-синьої цієї пряжі я брала в підмот чорну пряжу, теж від Alize Forever. Там було триста метрів на сто грам, це теж мікрофібра акрил. Від, на рахунок підмоту в мене блакитної пряжі Diva Fine я брала моточок, від нього залишилося, ну, трошки менше, ніж половина. Я так думаю, що там залишилося, ну, грам сорок, можливо, тридцять-тридцять п'ять, десь так. Ну, моточка брати і добре, бо я <laughs> взяла з переляку п'ять, тепер буду мати з чого в'язати, бо чомусь я <laughs> не знаю, чому так, але взяла. А чорної нитки в мене залишилося не зовсім там багато, від п'ятдесятиграмового моточка, можливо, десять-двадцять грам там залишилося. Ну, я не, не важила, тому сказати точно не можу. Ось так, що тут ще є в цій курточці? Тут понизу, ой Боже, я дуже сподіваюся, що вам, що вам видно, бо немає як показати. Тут є ще ось два карманчики. Ось один, ось другий, такі невеличкі, вони пришивні, вони не... Щось прицепилося. Вони накладні, пришивні на виріб. Ось так понизу теж вив'язана планочка. Не люблю темний колір, він все збирає, все, що тільки може. Ось. Ось якось так. Не знаю, вам, мабуть, не видно. Я не можу глянути в камеру. Ну, ось такий, такий готовий виріб я наразі маю чим потішити замовницю. Тож, дуже рада ще одному виробу в цьому місяці. Ось такий був місяць на мої вироби. Їх небагато, але вони є. Я задоволена, що вони є. Що в мене таки була можливість трішки пов'язати, не дивлячись ні на що. Тож, краще так, ніж зовсім нічого. Дуже вдячна вам за перегляд, що ви додивилися до кінця. Буду вам дуже вдячна за підписочку, якщо ви ще не підписані, за вподобаєчку, за коментар на мої такі невеличкі <laughs> роботи. Я Відкрита до будь-якого <laughs> спілкування, можна так сказати. Якщо, можливо, вам з'явилися якісь запитання, пишіть, я відповім. Можливо, я щось не сказала, а вам щось вас зацікавило, радо вам на це все відповім і буду дуже вдячна вам за це, і за підписочку, і за вподобайку, і коментар. Це дуже важливо для мого розвитку, мого каналу, і це дуже надихає на подальші відео, щось творити, <laughs> щось знімати. І мені буде дуже-дуже приємно. Бажаю вам усім миру та злагоди, світла в душі і в будинках, тому що ми живемо зараз у дуже важкий час, нам трішечки не дають спокою наші сусіди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте здорові. Наразі я відео це завершую, але остаточно з вами не прощаюся. Зустрінемося з вами в наступних відео. Дякую, що були зі мною.